Протягом трьох днів в Івано-Франківську проходив двадцятий ювілейний всеукраїнський пластовий фестиваль «Орликіада». На ці мистецько-інтелектуальні змагання з'їхались команди з Ужгорода, Тернополя, Чернівців, Львова, Рахова та Києва. А на гала-концерті побувала наша знімальна група.
Театральний вир, світ цікавих інсталяцій, захопливих майстер-класів, інтелектуальних проєктів і просто творчого відпочинку – усе це отримали учасники «Орликіади дві тисячі тринадцять».
Ми за такий довгий період вперше її приймали в Франківську. Ми дуже довго до цього готувалися, так само, як і команди, але наші старання не були намарні, тому що, ну, мабуть, на сто відсотків ми не виконали заплановане, але це нормально, ми маємо до чого прагнути наступного року. Ось, але ми виклалися на максимум.
Родзинкою Орликіади став конкурс на обрання гетьманича та гетьманівни. Цьогоріч зразком для наслідування гетьманичем обрали пластуна-розвідувача Романа з Тернополя.
Ми проявляли себе як і творчо, так і інтелектуально. І я можу ще сказати також, що е, насправді ну, переміг, напевно, достойний, хоча е, мій е, суперник, я був не до кінця впевнений, що все-таки стану гетьманичем, оскільки насправді був досить достойний суперник.
Новоспечена гетьманівна Ірина розповідає, на Орликіаді дуже сподобалось. Дівчина навіть написала про це вірша, який представила на конкурсі талантів.
Всі працювали однією командою, кожен долучався, кожен допомагав, кожен робив все, що міг. Всі дуже здружилися, всі взагалі стали такою маленькою пластовою сім'єю. І ти біжиш, летиш, не відчуваєш ані ногами, ні думками вже землі. Ти, може, падаєш, ти, може, не встигаєш, проте проблеми ці тобі такі малі, бо в тебе є мета, у тебе є ще й мрія, у тобі порив чутно і жагу. Несе тебе любов, веде тебе надія і щось таке, що я словами просто не скажу.
Після трьохденних змагань відбувся святковий концерт та нагородження учасників Орликіади. Завершилась Орликіада дві тисячі тринадцять урочистою ходою та спільним фото на пам'ять. Ольга Гриців, Ігор Попик, новини, телеканал РАІ.